Відповідь на запитання, як допускає командування оточення. Розповім на локальній ситуації, тобто одна позиція, як хлопці оточують. Зараз не той час, не та війна, коли в окопах сидять сотні людей. Тобто на ділянку десь, якщо так дивитись по прямій, на таку ділянку максимум три позиції. Дві по боках і одна трохи ззаді, по типу друга лінія. Ну а по факту в радіусі п'ятсот метрів нема жодного. І оце, наприклад, на тій СПшці або там в бліндажі сидять хлопці. Наприклад, йде штурм, розбомбили одну ділянку з трьох, ну, наприклад, щоб зрозуміло було. І вони, наприклад, забирають ту позицію під себе і починають окопуватися. І все ж це весь цей час е, супроводжується все е, ну, нормальною такою бомбьожкою, дронами і так далі. Тобто інші, хто в окопах, допомогти ніяк не можуть. Ну ніяк, просто ніяк. Не вийти, не зайти, не допомогти. І в цей час вже виходить така річ, що е, там, де був ворог, він контролює ділянку, ну, на, по, по прямому. І збоку вже, там, де зайняли ворог, зайняв ворог, там вже вони контролюють під вогневим контролем, вони вже можуть прострілювати зі стрілецької зброї. Також е, при тому, коли вони займають наші позиції, відбивають, тоді туди концентруються і накопичуються їхні сили. Тобто вже їх вибити, просто так побігти з автоматом вже не вийде. Ніяк, просто ніяк. А якщо це зробити, це квиток в одну сторону, тому що, ну, тому що вони ж теж відстрілюються. В них підтримка артилерією і так далі. Ну і все. І виходить так, що от в цю прогалину починається литись у те все лайно, і вони укріплюються, і виходить так, що, наприклад, якщо збоку взяли позицію, і вони будуть йти відрізати інші до центру, і виходить так, що ті, хто залишається по центру, ті по факту прострілюються з усіх сторін. Дві сторони — це вже досить багато, щоб просто ніяк не вийти, тому, ну, тому що скільки то п'ятсот метрів. Навіть просто якщо стріляти без зупину, ну як ти вибіжиш? І все. Контроль буде дронами, і от і на цьому. А як врятувати? Тут треба було вже дивитись, коли був штурм і коли вони відбили ту першу точку. Коли це і вже бачать, що не можуть нічого зробити, це треба відводити, поки, ті, ну, поки ще не пізно. А наше командування не дає таких настанов, і хлопці сидять до останнього. І виходить так, що ті, хто прорвав,